Ми на порозі ледь чи не кадрової глобальної кризи.
В нас змінюють прізвища, але поки що не змінюють принципи.
Про те, що парламент нині реагує, але не рефлексує.
Наскільки дійсно таке рішення було позитивно вмотивованим, а не стало наслідком перерозподілу просто потоків і певних квазібізнесових, не сказати прямо корупційних інтересів.
Ми будемо говорити про те, чим нині майорять стрічки новинні, і якщо зайти у засоби масової інформації, ви дуже багато побачите новин про кадрові зміни у Кабміні, що вони означають взагалі. І про це все ми будемо спілкуватися із політологом Олегом Саакяном, який з нами на зв'язку. Пане Олеже, доброго вечора.
Вітаю, радий чути.
Скажіть, будь ласка, чи для вас взагалі повідомлення про те, що кадрові зміни передбачаються, а ми напередодні його, здається, отримали саме в широкому інформаційному просторі, воно вас взагалі здивувало, заскочило, чи це було щось прогнозоване?
Це було настільки прогнозовано, наскільки це взагалі можливо. Я б сказав, що це еталонна прогнозована ситуація, бо півроку вже обговорювалося питання змін в Кабінеті міністрів і потенційної відставки в цілому Кабміну. І всі півроку доводилося весь час відбиватися і казати, що ні, поки немає жодних індикаторів того, що така від... зміна відбудеться. Пророкували, що в кінці весни. Потім була чергова хвиля загострення в липні місяці, коли журналісти всі наперебой питали, і експерти говорили про те, що от зараз вже Шмигаля підуть разом з всім Кабміном. І от, власне, останній тиждень якраз вже почали світитися ці індикатори, що по окремим міністрам точно будуть заміни, залишалася лише інтрига до приблизно дводенної давнини, чи буде відставка Кабміну, чи не буде. Десь три доби-дві доби тому визначилося, що відставка Кабінету міністрів не відбудеться, будуть лише відставка окремих міністрів і їх заміна, хоча і дуже масштабна. Власне, чому це дуже прогнозовано не тільки через інформаційний шквал, скажімо, і постійне передчасне очікування цієї відставки, але через те, що накопичилась ціла низка і конфліктів, і напруження всередині самої владної команди. Щось можна описати простим словом «втомилися один від одного. Десь можна правильніше сказати психологічне вигорання і ресурсне, бо люди вже не справлялися зі своїми повноваженнями або, скажімо, вони потрапляли в різні кризові ситуації, які не могли пояснити. Десь здомінувала сугубо конфліктність ресурсна, перерозподіл влади, перерозподіл ресурсів, зокрема і схем, і інших економічних зисків, заради яких частина людей, на жаль, знаходиться у владі з ціллю збагачення. І, відповідно, ми можемо побачити і певні ресурсні точки розламу, які до цього призвели. Якщо вийти на рівень концептуальний, то в цілому ми бачимо, як амортизувалася модель ручного керування і значної концентрації централізації влади. Не сказати, що це тотальна централізація, це було б абсолютно невірним, але серйозні елементи централізованості, вони в Україні стали притаманні після повномасштабного вторгнення Росії в Україну. І, власне, іншого способу історія не знає, яким чином зберегти керованість в умовах, коли у вас інституційна а, сила підважується, а в умовах України інституції ніколи не відзначалися високим запасом міцності. Відповідно, це було абсолютно і м- не беззастережним явищем, що відбудеться така концентрація влади. Але те, що підходить для того, щоб вистояти в стійці перед першими ударами, а те не підходить, щоб вдовгу працювати з відновленням ресурсів, з роботою зі складними каскадними викликами, які з'являються, коли війна затягується і переходить в режим війни на виснаження. І зрозуміло, що амортизація цієї моделі, яку з легких слів президента Зеленського журналісти охрестили моделлю п'яти-шести менеджерів, вона була очевидною. Ясно, що о, такими точковими змінами влада намагається виграти час і перекредитуватися. Як сьогодні сказав Зеленський, нова кров. Тобто за рахунок кадрової зміни намагаються додати додаткового ресурсу існування цій моделі. На мою думку, це не дасть разючих відмінних результатів, бо сама модель дуже серйозно амортизувалася, і, відповідно, ми так чи інакше стаємо перед потребою реінституціоналізації, тобто повернення певних інституційних характеристик політики, повернення повноважень в ті відомства, які мають ними займатися, підвищення суб'єктності парламенту, суб'єктності уряду, при збереженні, очевидно, що більшого рівня концентрації влади в Офісі президента і у президентської вертикалі, у ставки Верховного командувача, ніж це було, наприклад, в умовно мирні або в повністю мирні часи. Але влада зараз не готова йти на таке перезавантаження. І, власне, те, що не відбувається відставки прем'єр-міністра і уряду в цілому, те, що ми бачимо точкові зміни міністрів, це, власне, свідчить про те, що вони хочуть спробувати переливанням крові виграти додатковий час існування існуючої моделі і не входити в етап її видозмінення. Можливо, це продиктовано не тільки суб'єктивними факторами неготовністю, але й розумінням того, що зараз можуть скластися умови для ідеального шторму, і таке перезавантаження більш серйозних принципів може опинитися не до снаги не тільки самій системі, але і запустити низку деструктивних процесів. Знову ж таки, ми не володіємо всією повнотою інформації і воєнними задумами, які зараз реалізовуються, тому можемо дати як позитивну, так і негативну інтерпретацію, але на табло залишається наступне, що в нас змінюють прізвища, але поки що не змінюють принципи. Ну і саме останнє – це те, що, на жаль, продовжується негативна практика, коли міністри знімаються в один день, призначаються в один день, міністри і міністерки без а, серйозного дійсно звіту перед суспільством і парламентом, без нормального пояснення, що вдалося, що не вдалося, через що знімають, які є претензії чи не претензії.
І так само без виставлення чітких очікувань і рамок для новопризначених міністрів, міністерок з розумінням, під яку програму вони йдуть і чому саме ці люди призначаються поза просто політичною наближеністю, але і з точки зору компетенцій, задач, які перед ними стоять. Все це говорить про такий собі ручний режим підбору кадрів і відсутність правильних інституційних практик при перезавантаженні влади і при зміні кадрів на ключових, зокрема, міністерських посадах.
Для вас взагалі голосування в Верховній Раді, кількість народних депутатів, хто саме і як саме голосував, було чимось, ну, гаразд, можливо, не несподіваним або цікавим? Це взагалі про щось вам говорило?
Ну, казус Верещук, звісно, зі зняттям дається одразу в знаки. Очевидно, не вистачило голосів. Це цікавий кейс, його ще потрібно буде, скажімо, додатково дослідити, чому саме так трапилося, чому саме по ній. А, тому що по іншим все ж таки вистачає голосів, але точно кидається в очі одразу, що голосів вистачає на межі. Тобто ті проблеми, про які ми неодноразово говорили стосовно кількості голосів у нинішньої влади в парламенті і можливості забезпечувати прийняття рутинних питань, воно, власне, зараз засвітилося, якщо не червоною а, лампочкою, хоча у випадку Верещук можна навіть так сказати, то цілком собі помаранчевою і точно сигналізує про те, що проблеми ці явно не вигадані і вони нікуди не зникають і їх не подолали. Забезпечувати голоси вкрай складно. Кадрова політика завжди є таким одним з найяскравіших індикаторів того, наскільки а, у влади є ресурс голосування в парламенті. Ну і так само, як, наприклад, дуже ресурсні питання, коли вирішуються якісь в народі, як то кажуть, шкурняки, тобто там, де перерозподіляються серйозні ресурсні шмати, на які можуть претендувати ті чи інші політичні групи, це завжди другий індикатор, чи є голоси, чи не є голоси, чи є за що домовлятися і як домовлятися, чи існують коаліції по підтримці, чи не існують в парламенті. Тут, що називається, результат завжди на табло. Окремі депутати, якщо брати саме прізвище голосування, ну, не здивували жодним чином. Ми бачимо, що, як завжди, це частина слуг, уже не всі слуги, а, тобто це, знову ж таки, вже стала практика всередині самої владної команди. Також є частка полонених так званих політичних, тобто які з проросійських або умовно проросійських сил доєднуються в певних голосуваннях. Ну і, звісно, є системна опозиція, яка присутня серед частини політичних сил парламентських, які знаходяться в прямій і фронтальній опозиції до влади. Тут нічого нового. Парламент знову демонструє, що у нього є Ну, я от не так давно, буквально півгодини тому, з колегою спілкувався і каже, парламент рефлексує на реальність. Я виправив, як на мене, не рефлексує, реагує. От рефлексії в парламенті не вистачає, але реакція на рівні...
А от ми на цьому ще зупинимось. Я дуже дякую, що ви зауважили цей дуже важливий момент і дали мені такий гачечок, щоб зачепитися. Але перед тим я пропоную почути запитання від нашого додзвонювача. Доброго вечора. І що ви хотіли запитати?
Добрий вечір. Я хотів запитати, мене щось викликали такі викликають дивні асоціації по такому питанню. Кадрова політика нашого керівництва Офісу президента нагадує мені той хаос, який, яким користується е, так само президент е, так званої Московії е, Путін. Вони наче працюють в одній конторі. Прошу прокоментувати. Дякую.
Цікавий коментар, цікава оптика, пане Олеже.
Я, чесно кажучи, навіть не можу знайти жодних аналогій в тому, як відбуваються призначення в Росії в Україні. Призначення в Росії відбуваються за ознакою а, фаховості а, від політичних груп, які між собою а, конкурують в рамках заданого вектора Путіном. Це авторитарний режим, який мігрує до тоталітарного, і, відповідно, є так звані вежі Кремля. Зараз, після останніх виборів, Путін їх підрозвалив і зациклив все на собі, власне, і тепер це просто камарілії при ньому. Але є різні ці групи, там, сєчених, несєчених тощо, і в них є свій кадровий потенціал, який отримують освіти в ем ге у, які інших університетах російських, які проходять різні щабелі управлінські. В них мікс між бюрократичною імперсько-радянською школою, тобто государєвих людей, кримінальною, яка туди інкорпорована дуже щільно, і спецслужбістською. І це фактично такі три кадрових кити і три соціальних ліфти, які забезпечують зростання всередині системи. З государєві люди, там вони діляться на імперців, на системних лібералів, на різні а, напрямки. Але кримінально-силова вертикаль залишається і, власне, вертикаль а, службіська. Тому там все абсолютно зрозуміло з цим. В Україні ж в нас кадрова політика взагалі є найслабшим місцем української влади довгі роки, з часів Кучми, мабуть, але вона завжди забезпечувалася не за рахунок професійних кадрів всередині системи, не за рахунок спецслужб або а, кримінального світу, хоча окремі в нас випадки були, наприклад, з кримінальним світом розставляння смотрящих під час правління Януковича. Але на сьогоднішній день у Зеленського навпаки проблема з лавою запасних. Призначення відбувається парламентом. Дійсно, роль президента в цьому достатньо велика, тому що одна політична сила контролює ситуацію. Але уявіть собі, щоб в Росії Пар, парламент, Російська Дума не голосувала за ініціативу президента, або їй не вистачало голосів, або політична сила навіть самого Путіна не давала би абсолютно сто один відсоток голосів, бо обов'язково має ще хтось і мертвий вже воскреснути, ну для того, щоб точно з запасом проголосувати. А навпаки, їм було складно зібрати навіть всередині президентської політичної сили голоси. Тому я б сказав би, що це дуже-дуже е, е, шкідливе спрощення, намагання натягнути російську сову на український глобус. Український політичний процес є не настільки складним з точки зору логіки прийняття кадрових рішень, але він не настільки системний і, відповідно, прогнозований, і, відповідно, солдафонський, як це в Росії. У нас він набагато більш складніший і складніший, ніж в Росії.
Я думаю, що, можливо, така аналогія породилася якраз від більшості в парламенті, можливо, тому складається таке враження. Хоча, знову ж таки, я схиляюся до вашої думки, пане Олеже, ну і це, це дійсно про, про глобальне спрощення, як мені здається. Політолог Олег Саакян з нами спілкується, до речі, і тут повертаюсь до цього дуже цікавого моменту, який ви зазначили, про те, що парламент нині реагує, але не рефлексує реальність. Поясніть, що це означає і де оцей вододіл, де ця межа, яку ви визначаєте, о, оце реакція, а оце рефлексія.
Рефлексія – це осмисленість, це розуміння і контексту, і тексту, і, власне, вже прийняття рішення суб'єктно самими. А реакція в даному випадку – це на межі інстинкту самозбереження. Це коли вони розуміють, що смаженим запахло, і, відповідно, оце рішення не буде сприйнято суспільством або окремими групами суспільства, вираженими в вигляді бізнесу, або груп впливу політичних, або наших зовнішніх партнерів, тобто певним суб'єктом. Ну, мається на увазі, який відіграє серйозну впливову роль політичну. І суспільство тут не треба списувати з а, шальок терезів. Суспільство в нас достатньо серйозним чином через соціологію, через збурення, через свої а, прості достатньо, але тим не менше реакції і позиції, воно серйозним чином впливає на політичну реальність. І ясно, що під тиском цих обставин в парламенті часто можуть не приймати ті чи інші рішення. І навіть на самому початку каденції Зеленського, згадаємо, коли монобільшість була а, чи не тотальною і діяв режим турборежиму, перепрошую за тавтологію, навіть тоді були певні рішення, які стосувалися, наприклад, євроінтеграційного напрямку або певних кадрових рішень, коли частина а, фракцій збурювалася і навіть флешмоби запускалися тоді, де вони виступали, що вони не підтримують таке чи інше рішення. Тобто оцей елемент суб'єктності, він залишається, але він є не від усвідомлення власного порядку денного і його просування часто, а від а, бажання і інстинкту самозбереження.
під тиском внутрішніх і зовнішніх факторів, які часто можуть змушувати парламент діяти суголосно волі суспільства, а не суголосно, наприклад, рознарядці, яка приходить з іншого органу влади.
Окей, а як би виглядала, власне, рефлексія в конкретно цій ситуації, на вашу думку? Ну, якщо припускати і фантазувати.
Наприклад, виступ з чіткою позицією доповіді кожного міністра стосовно проробленої роботи і після цього прийняття рішення по їх звільненню. Вони не проти того, що дійсно можуть вноситись такі рішення, і самі міністри, наприклад, хтось під через прохання президента це робить, хтось, можливо, з власної волі хоче піти тощо, але це не означає, що вони можуть взяти просто і дезертувати. Парламент може сказати, що вони хочуть заслухати доповідь і, відповідно, перевірити, чи ці міністри підготували матеріали до передачі наступнику для того, щоб той, хто зайде на їх місце, мав як мінімум там білу книгу, наприклад, розпочатих справ і, відповідно, напрямків, по яких йому потрібно продовжити роботу, в яких вже щось пророблено, в яких навпаки започатковано, а де навпаки нічого не робилося. Тобто є певна цивілізована нормальна процедура. Якби парламент рефлексував, він не входячи в політичний конфлікт навіть напряму, але тим не менш він міг би проявити свою суб'єктність в цьому, сказати: ми не проти, дійсно ми відправимо відставку, але ми хочемо вислухати так само, як і заслухаємо нових міністрів на предмет того, як, з якою програмою вони йдуть, і ми їм поставимо питання і подивимося, нехай люди подивляться, наскільки вони готові обіймати ці посади. Звісно ж, ми не будемо саботувати рішення зараз вертикалі влади, але при цьому ми також маємо свою суб'єктність і свою гідність і можемо впливати на те, як цей процес буде відбуватися. Це один з просто банальних прикладів, як це могло би бути у випадку суб'єктної рефлексії самим парламентом а, того, що відбувається.
Гаразд. А як щодо тих міністерств, які взагалі є в переліку і е, їхні очільники, чому саме ці міністерства, чи чекати від інших міністерств, можливо, такої самої, такого самого розвитку подій, як гадаєте?
Я думаю, що майже вичерпний список по міністерствах ми вже побачили, в принципі, і ті інсайди, скажімо, які вже в медіа потрапляли стосовно списку тих, кого знімають і кого призначають, плюс-мінус, вони, я думаю, відсотків на дев'яносто вже відповідають дійсності. Звісно, можуть бути окремі здивування, додатися одне-два прізвища, але в цілому загальний контур цього перезавантаження він вже визначений. Я е, не думаю, що він буде серйозно розширюватися і або зменшуватися е, серйознішим чином, хоча певні окремі здивування, скажімо, по прізвищах можуть бути. Частина міністерств замінюється е, через фактори вже стомленості і кадрової динаміки внутрішньокомандної, коли просто накопичилась ціла низка навіть просто психологічного роздратування, можливо. Десь є очікування того, що будуть інші результати, якісніші, тобто просто є Очікування від Офісу президента, що певні міністри будуть краще працювати, ну, новопризначені люди як менеджери в нинішній моделі краще справляться. По якихось міністерствах і відомствах, зокрема, там битва ресурсів. От ситуація з, наприклад, Укренерго, вона на межі скандальності, я б сказав, навіть за межею скандальності зі звільненням. Не можу оцінити професійні якості екс, екс-очільника вже, але тому що не володію даними по енергетиці і профільною експертизою, але очевидно, що процедура, як знімали, і реакція на це від міжнародної спільноти двох членів правління, і, власне, реакція експертного середовища з енергетичного сектору, як комерційного, так і експертно-аналітичного, вони говорять про те, що це викликає серйозну тривогу, наскільки дійсно таке рішення було позитивно вмотивованим, а не стало наслідком перерозподілу просто потоків і певних квазібізнесових, не сказати прямо корупційних інтересів.
Ви зазначали ще в, на початку нашої розмови про ось цю лаву запасних президента, і ми пригадуємо, як відбувалася, якою була взагалі історія з Кабміном ще на початку терміну Володимира Зеленського. Ну, це було просто... Я навіть не можу дібрати насправді слів, якесь торнадо неслося, і важко було навіть там позапам'ятовувати, хто яке міністерство очолює. І тоді ми говорили про те, що ми вже відчуваємо брак, а що говорити вже зараз. Тобто може скластися враження, що ми на порозі ледь чи не кадрової глобальної кризи, враховуючи те, що попереду ще дуже тривала дистанція, яка саме ніхто не знає. І це може дуже нервувати і взагалі дестабілізувати суспільство, яке і без того ледь-ледь тримається, можливо.
Ну, за браком часу відповім дуже коротко. Ми не на порозі, ми вже в ній. І кадрова криза в нас серйозна і в повний зріст. Можна подивитися просто на рівень нижче, і ми побачимо шалений дефіцит працівників в секторі публічного адміністрування, як на центральному, так і на локальному рівні, простіше кажучи, чиновників. Так само ми можемо подивитися на брак кадрів, це дивно прозвучить для більшості слухачів, але в суддівській вертикалі у нас шалений брак кадрів в системі правосуддя. Які кадри там? Ну, ми всі чудово розуміємо, що і як, але тим не менш, там просто фізично навіть брак людей, туди не йдуть. А так само, як і на центральному рівні, однією з цих ознак вже давно є те, що кадри перетасовуються. І зараз з числа знятих, зокрема і міністрів в тому числі, частина людей повернеться на інші посади. Хтось по горизонталі, хтось на підвищення аля, але тим не менш це здебільшого перетасовування все одно рівнозначних фігур. Відповідно, менеджерів, яким готові зараз всередині владної команди довіряти, яких визначають як Фахових їх не так багато, і їх просто, як за принципом Охримової свити, з однієї дірки латку знімають і закривають зараз іншу дірку, де протяг свистить більше, і, відповідно, зараз відчувається це він сильніше. Але латок не вистачає, кадрів не вистачає топового рівня, і значна частина людей не готові йти в силу багатьох обставин, починаючи від політичних, низької суб'єктності цих посад, неможливості реалізувати а, свої ідеї і певних корупційних і інших ризиків, на які вони будуть наражатися, не тільки власних, але й тих, хто поруч і ліворуч від них знаходяться, але й через те, що є навіть інституційні на сьогоднішній день відваджувачі від того, щоб йти чиновником навіть найнижчого рівня, зокрема ті драконівські міри по і декларуванню, але це ще півбіди, перш за все по ПЕПам, тобто публічним особам, які розповсюджуються навіть на рутину. Все це є серйозним стримуючими факторами при низьких соціальних гарантіях, зарплатнях офіційних тощо, які просто не роблять таку роботу престижною і привабливою.
Я дуже дякую вам за цю розмову, пане Олеже, і хоч, можливо, висновки можуть бути і невтішними, але мені дуже виглядає це якраз на запрошення до рефлексії, до подальших певних рішень, дій, узагальнень, розуміння стану справ.